Сонце сідає курною дорогою, в місто Давидове люди йдуть. діти й дорослі, багаті й обогі, речі та їжу з собою несуть, тупає тихо, віслюк непримітний. Мирно на спині він жінку несе, Божого сина, матір вагітну, скарб, найдорожчий понад усе. Іде на перепис Діва Марія, У віфлеєм з чоловіком своїм. Він поспішає, бо вже сутоніє, де на ночівлю спинитися їм. Дуже багато народу усюди, у заїзді їм місця нема, от якби тільки знали ці люди, хто в їхні двері стукав дарма. Ніч настає лиш у хліві знайшлося місце для стомлених мандрівників, ложа соломи, в кутку, на підлозі. Коло ягнят віслюків та корів, зорі врочисто горять серед ночі, наче свічками вбраний вівтар. в небо Марія спрямовує очі, сина від Бога приймає Мовдар. Йосипе! Треба його нам сповити. Дивне дитя, намовлятку Ісус. Треба у ясла щось підстелити. Зараз соломи я принесу, буде для нього колиска тепленька, і я посаджу тут близеньку. Бог дарував цю дитину прекрасну, нам із тобою. Та й людям усім. Ніжно з любов'ю схилились над сином батько та мати, родина свята, ніч дововижна усю Палестину благоволінням з небес огорта. Коло вогню пастухи серед поля Тихо розмову нехитру ведуть. Ох нелегка нам дісталася доля. Коли вже свобода та спокій прийдуть. Що це? Дивіться, як небо палає, серце від страху аж в грудях дрижить, ангелів хор дивну пісню співає. Господи Боже, спаси й збережи. Сіяло небо і гучно співало пісню величну, пісню хвали і пастухів благодать огортала, благовоління і мир на землі. Ангел промовив до них світлоокі, сповнені сили й любові, слова, і пастухи впали разом додолу. Ангел промовив гучно до них: Ви не лякайтесь, бо з я є довго, з неба від Господа нині приніс. Вам народився в Давидовому місті Месія, Спаситель, святий Божий син. Знайдете його, ви не в колисці, в яслах сповитий лежатиме він. Мир на землі, добра Господа воля, це ж із Небес Божий ангел сказав. Може, вміхнеться народові доля, мабуть, Господь про нас грішних згадав. Це стародавнє пророцтво здійснилось, нині Спаситель народжений нам, як дивовижно, що небо схилилось, і сповістило простим пастухам. Диво яке, то ж у місто рушаймо! Як? А овечки залишимо тут Бог про овечок наших подбає. Ходімо побачимо дитину святу. Дивна зоря в небі сяє, не згасла, і пастухи, як на крилах летять. Ось віфли є, ось тут же і ясла, Йосип і Марія сина глядять. Ось немовлятко в льві, не в домі, Це саме так, як нам ангел сказав. У пелюшках та лежить на соломі, дивного знаку таку Бог нам дав. Бога славімо за чудо та милість розповімо про це чудо усім. Божа любов в немовляце втілилась, Божа зоря запалала над ним. Та не шукайте той хлів, він порожній. Не у земних Бог оселях живе, хай свої очі спрямовує кожен в небо високе. Та в серце своє хоче створити оселю для себе в серці твоєму, Спаситель святий. Радість велика буде на небі, якщо відчиниш серце і ти. Серед людей, як маленька дитина, Бог народився і жив серед них, вмер на хресті, щоб кожна людина прощення мала за скоєний гріх. Смерть переміг і тепер пропонує прощення всім. У молитві схились. Небо співає. Ти чуєш, ти чуєш. Бог народився і ти відродись. Христос народився. Славі Його!